Дівчата, а сьогодні ми вирушили в іншу подорож і йдемо по такій дорозі на Морське Око. Дивіться, яка тут краса. Тут їздити автомобілями вже заборонено, там стоянка там не залишили. Можна на конях добратися, воно там туристи усілися, тарантайки поїхали. Але ми вирішили пройтися пішки. Дивіться, я не можу вам передати оцю красу, оцей захват від, від е, гор. Тут тече якась річечка горна, дуже така бурхлива річечка. І ми йдемо, ми йдемо на Морське Око, і я дуже задоволена, бо я туди давно хотіла попасти. Але все якось у нас не, не вистачало часу, ну, були якісь інші плани, а зараз все склалося так, що у нас є час, і ми йдемо туди. Йдемо пішки. Тут два шляхи. Перший горний, він коротший, але складніший, а інший ось по асфальту ми йдемо. Ми йдемо довшим шляхом, але більш зручним. Зато будемо дивитися навкруги. Так, хотіла показати вам, який ліс густий. Дерева тоненькі, але дуже високі. Тут ще горний такий струмочок. І вниз. Там десь також шумить горна річечка і дуже, ну дуже великі дерева, довгі, тонкі, гілочок знизу немає, тільки верхівки. І там шум лісу. Дуже так приємно, тихо-тихо. І тільки шум лісу. Все, ми йдемо. Ось така у нас дорога. Дівчата, ще одну повозочку вам зніму, як їдуть туристи, добираються, але ми вирішили, я вам казала, все ж таки пройти пішечки. Ось так люди собі їдуть на тарантайчці з дитинкою. А ще дуже голосно, чутно, дивіться, а це та річка, яка шумить, що я вам казала. Ну, якось так мені страшнувато. Дивіться, які тут склони у гор. Я йду, і мій син каже: мама, обережно, бо був випадок, тут дорогу переходив ведмідь.
То я <laughs> маю надію, що в мене на дорозі ведмідя не буде, але треба розуміти, що це дикий ліс. І ми тут гості в природі, а не хазяїва. І наше діло тут пройтися дуже акуратненько, полюбуватися і піти собі назад. Ви чуєте, да? Оцей звук, звук води. Повітря тут стало холодніше, але дуже приємно. Не холодно сьогодні. Я дуже задоволена, що немає сонця, що хмари, бо якби тут було сонце, ми б згоріли. От. Тож, комфортно. Ми йдемо дуже комфортно. Я у спортивному костюмі і е, така легка, дуже легка м, курточка з плащовки. І мені комфортно. Поток Ростока. Ось ми бачимо, що тут поток Ростока. Поток то струмок, я так думаю. Цивілізовано місточок зроблено. І зараз тут можна постояти, пофоткатись на фоні цієї краси. Я так розумію, що тут багато струмочків маленьких стікаються в один великий. Гарно тут, дуже гарно. Мене таки тягне зайти в ліс, але я бачу, що там ну зовсім ніяк. Я і не піду, звісно, але дуже хотілося б туди попасти, підняти голову і подивитися вверх. Які тут дерева високі. І зараз ми подивимося ось цей. Дивіться, як тут тече вода. З якою силою. Вау, як гарно. Клас. А тут дорога розходиться, тут і вправо, якщо повернути, та дорога, яка я вам казала, йде пряміше, але йти по таким, по такому камінню. Оце мій син з невісткою туди пішли. Ну, ми вирішили не ризикувати, ми не підемо туди, звісно, ми підемо прямо. Ми йдемо, насолоджуємося прогулянкою, балакаємо, краєвидами <laughs> насолоджуємося, але туди йти, аби з сином, то я пішла б, а так з кумою будемо ризикувати.
Ми не ні.
Тут місце для відпочинку, дітки поверталися, посідали, відпочили. Є туалети. Тут не прийнято, дівчата, йти в туалет обабіч дороги. Такого тут немає. Якщо ти хочеш туалет, то треба дочекатися і піти там, де це Дозволено. Я навіть бачила в лісі такий знак, що <laughs> ну, і малюнок такий, що сідати у туалет заборонено, заказ. Так, і ми йдемо прямо далі. Так, дівчата, моя кума пішла прямо, трохи буде обходити, а я зараз буду дряпатись по цій сходинці, по цьому, по цьому камінню, бо мені дуже не хочеться обходити. Я вже заморилася, мені хочеться трохи швидше прийти на те озеро, але це я йду і мені на думку приходять спогади, як ми були у скальному містечку Адершпах і скільки ми там лазили. То вниз, то вгору, то вниз, то вгору, то десь між камінням пролазили, то десь я там <laughs> не могла вилізти. То був якийсь жах, але я витримала, тож я вирішила і тут лізти. Дивіться, де я лізу. Трохи треба бути тут уважними, щоб нога не пішла десь між камінням, ще й дощик накрапає. Каміння трохи слизьке. Тож кума моя і не схотіла тут лізти. Вона пішла по цивілізованому шляху, а я лізу і хекаю вам в камеру. Ми вже наближаємось до самого парку. Вон люди повертаються на бричках. Ми кажемо, що ми також будемо повертатися, бо йти пішки знов таку відстань у нас немає сил. Йдемо ми вже дві години і просто по стежці, і дряпались по сходинах з камінням. Як ви бачите, бажаючих спуститися багато. Мій сват каже, треба було піднятися на бричці, а спускатися пішки. Ми робимо все на, навпаки. Ну, нам цікаво було пройтися. Ось, дівчата, дивіться, яка тут краса, така площа. І я вже маю надію, що десь годин через... Ой, годин. Що десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять ми дійдемо. Попереду гори які. І нарешті ми прийшли, але погодка не дуже. Зараз ми підемо подивимось. Давайте подивимося, що тут. Так, українською тут нічого немає, але ви бачите, що це морське око. Ну, інформація про це око. Будиночок стоїть. Там, мабуть, подивимося, що там. Бачу, мабуть, кафешка, може, сувенірна лавка якась, але ми прийшли не в кафешку, ми прийшли сюди. Дивитися красу, дивитися на озеро серед гір.
Так, нарешті я дочекалася і бачу це на власні очі. Яка краса. Тиша, краса, людей мало, але трохи підпортив нам дощик. Але то нічого. З усіх сторін ми бачимо гори і отаке озеро. Дійсно, як око. Дивіться, люди на снігу. Як вони туди забралися, я не знаю. А, тут є ще стежка. Свята, пішли вниз туди? Вниз пішли? Не хочеш? Так, кума не хоче, але я вирішила ще спуститися вниз, підійти поближче, подивитися.
Ну, так,
Так, я тут буду триматися за канат, бо насправді важкувато. Ноги вже <laughs> заварилися.
это по коленке.
Треба дуже акуратненько, ще телефон в руках. Ну, не то, що акуратненько, уважно.
На копеечках неудобно.
Боже, яка краса. Дивіться.
Это тень.
Смотри, как на твоей картине. Тут вот сюда, если смотреть, вот белое, серое, темно-серое, светлее серое.
Ну, ну. И вода такая вот. Не, ну так я ж говорю, я смотрю.
Так довго ми сюди йшли, дві з половиною години. Нарешті дійшли. В кафе перекусили, я взяла собі каву, шарлотку. Дуже смачна була шарлотка. Ми повертаємось, але на бричці їхати ми не будемо, бо <laughs> шкода грошей. п'ятдесят злотих, в принципі, в мене є. Сюди піднятися сімдесят злотих, спуститися п'ятдесят, але я переводжу в гривні і розумію, що мені ще буде де діти ці п'ятдесят злотих. Тим паче я ж не поїду одна, ніхто не хоче. Мої компаньйони всі йдуть пішки, тож я вирушаю назад. Ми повертаємось.
Ну, то ми вирішили поїхати все ж таки вниз на бричці. Бо нам дуже важко йти пішки. Вирішили на собі не економити. Але я щось вважала, що це буде більш приємніше. Так, які враження в нас?
Гарні враження.
Гарні, аби, аби тільки не йти.
Да, да.
Аби тільки не йти. Так, ну трохи трясе нас, трохи смердить. Ну, зато, зато не треба півтори години ще йти.
Як, як в тому фільмі було сказано, е, вийдемо на трасу прибавимо.